Вітаю вас, діти! Подивіться, з якої казки до нас завітали ці герої? Так, вони завітали до нас з казки «Колобок». Тож я пропоную нам з вами зараз пригадати цю казочку. Що було спочатку? Спочатку баба спекла колобка. А що ж далі? А далі колобок втік від баби та діда. А кого першим зустрів колобок? Так, першим він зустрів зайчика. А кого ж іще зустрів колобок? Він зустрів вовка, ведмідя. А хто ж зустрівся йому наприкінці казки? Лисичка. Так, і що ж сталося? Лисичка з'їла колобка. Малята, чи правильно вчинив колобок, коли сам побіг гуляти до лісу? Ні, так чинити не можна. Діти, щось ця казка має сумне закінчення. Давайте разом з вами створимо новий кінець цієї казочки, де колобка ніхто не з'їв, і намалюємо, як він котиться доріжкою назад до баби з дідом.
Але перш ніж розпочинати роботу, підготуємо наші пальчики. Повторюйте за мною. Їде білка своїм возом, каже, я підвести можу лисичку сестричку, горобчика, синичку, ведмедя товстоп'ятого, ще й зайчика вухатого. Он скільки! А тепер давайте на другу ручку зробимо. Їде білка своїм возом, каже, я підвести можу лисичку сестричку, горобчика, синичку, ведмедя товстоп'ятого, ще й зайчика вухатого. Он скільки! Молодці, малятка! А зараз ходімо до нашої художньої майстерні. Малята, сьогодні ми будемо малювати пензликом. Пензлик дуже любить зустрічатися зі своїми друзями-фарбами і подорожувати по паперу. Давайте допоможемо йому. Візьмемо наш пензлик за дерев'яний стержень біля металевої юбочки. Вмочуємо його в водичку, прибираємо зайву вологу об краєчок баночки і наберемо зелену фарбу. Зеленою фарбою ми намалюємо довгу звивисту доріжку для нашого колобка.
За потреби набираємо ще фарби. Ось в нас вийшла доріжка. Після малювання зеленою фарбою, перед малюванням іншою фарбою, я промиваю пензлик в баночці з водичкою. Також прибираю зайву вологу і тепер вже набираю жовту фарбу, щоб намалювати нашого колобочка. Колобочка ми малюємо округлою лінією, з'єднуючи початок лінії і кінець. Ось так наш колобочок котиться доріжкою. Зараз зафарбовуємо нашого колобочка. Ось у нас вийшов який колобочок, що котиться доріжкою. Після роботи виймемо наш пензлик та просушимо серветкою.
Ось наш колобок повернувся до діда з бабою, та й нам з вами вже час прощатись. До нових зустрічей, малята!